Чого ж так завжди буває, коли я вихідний, а дощ во всю катушку летить? Капець. І що мені тепер знімати? Я вже і підготовив і хороше місце, де знімати пару відосів. І завжди в такий момент, коли в мене вихідний, чи є деякий час, щоб зняти якісь влоги, чи просто якийсь відосик, дощ починається. Це несерйозно. Коли дощ, то в Італії взагалі нема що робити. Ні на море ні сходити. Хіба що в торговельних центрах сидіти. І то. Зараз подивимося, скільки там людей взагалі буде. Я тільки що виїхав трошки далі міста, і люди вже десь кудись катаються, десь кудись вже їдуть. От немає їм що робити просто. Так само, як мені.
Лайк, лайк, лайк.
Я вже приїхав до одного торговельного центру, зараз будемо заїжджати в підземну парковку, бо на вулиці дощинський йде. Зараз подивимося, скільки тут людей вже. Так нормально так. Зараз бистренько знайдемо тут парковочку. І будемо залітати на торговельний центр. Що є пронумеровані стоянки, щоб не загубити свою машину, де ти поставив. Тільки що треба заповнити, де ти поставив, написати на ладошці, як варіант. Ну і зато можна подивитися, на яких машинах італійці приїжджають закуплятися. Тут є Мерс стоїть, Peugeot, може якась там контора приїхала щось там чинити чи що. На Фіатіках, Пасатіках, Seat Ibiza, на Ланчі, Toyota, Hyundai, Peugeot, Volkswagen. Ну, Volkswagen дуже багато. Даже тут Tesla є. Це модель Y, навірно. Навірно, Y або X. Що крила відкриваються. Я, навірно, Y. Прикольна така машинка. Велика даже. Дача. BMW. Тоже Mercedes GLC. BMW. Nissan Leaf. Електро. Цікаво. Також відведені місця для інвалідів. Приїхав один інвалід на BMW. Прямо біля входу.
Лайк, лайк, лайк.
Лайк, якщо не боїшся кататися на ескалаторах. Прямо по центру, коли ти виїжджаєш з нижньої парковки, можна зразу подивитися, що продають машини. Тут є Mercedes А-класа, спорт-купе.
За 30 тисяч. 2020 рік. На дизелі автомат. Там далі якийсь мінік стоїть. Hyundai. Hyundai Kona 23. 2021 рік, 16 тисяч кілометрів. Голосуйте, що лучше, Mercedes чи Hyundai Мінік. Ще один прикол, що там, де воду продають, є такі прикольні штуки, де в багатьох магазинах взагалі немає. З чупа-чупси. Газіровка з чупа-чупси. Я її, кстати, пив. Но воно дуже завищені ціни. Не знаю чого. Так само, як айфони. Зараз подивимося по техніці. Ціни на холодильники 209. Кстати, дуже низькі десь. Я 1,95 м, він мені десь по шию. Стиральні машини по 300-400 євро. Даже 500 є. Нормально так. Плазми, кстати, вже стояли. Велика плазма от 400 євро даже стоїть. Скільки тут, не можу розібратися. Коротше, щоб іграти PlayStation, пойдет. Зараз ми вже прийшли до лавочки, там, де продають олій. Дуже багато олії. На любу ціну, на любий вкус. Оливкова олія. Це що, кукурудза з кукурудзи. Типу соняшникова олія. Ціни різні зовсім. Може бути євро за літр, може 10 євро за літр, 15 євро за літр. Там саме дорожче, напевно, 20 буде стоїти. Прийшов, щоб вибрати нормальні чіпсики, а тут чіпсиків немає нормальних. Де мої з крабом? Де мої з цибулею і зеленню? Де? Тут просто немає. Тут вони прості чіпси зі вкусом картошки. То есть, what the fuck. Кстати, чіпси Pringles дуже переоцінені. За отаку от коробочку 2 євро. Кстати, ну тут аж отут от ці чіпси. Я прям чувствую от по вазі. 100 грам. 160 грам. 2 євро. 1 євро, це виходить 41-42 гривні. Значить, 2 євро, 84-83, смотри по курсу. За що? За що? Не розумію.
Лайк, лайк, лайк.
Кстати, зараз можна быстренько пройтися по спиртним напиткам. Jack Daniel's, просто спиртяка, Black Label, переоцінене говно. Оце во італійська марка, доволі непогана і стоїть нормальну ціну. Можна брати просто на якусь компанію. Кракен, говно повне. Гавана, говно повне. Оце во все, що ви бачите, повністю говно, все. Пропускаємо навіть грапу, яка в Італії дуже ціниться, але вона на вкус як говно. Далі йдемо. Амаро Монтенегро, якщо робити класні коктейльчики, можна зробити, намішати доволі хороше пойло. Так, що тут далі є? Вернеллі, яке просто вбиває вас зсередини і робить вкус гамна в вашому роті. Дуже ціниться в Італії, але я не розумію чого. Я, кстати, пив оце. 16 євро за бутилочку. Бейліс в шоколадному люкс. По вкусу. Шоколад з спиртом, легкий крем, типу, на губах. І ти чувствуєш себе просто як клоун, який віддав 16-17 євро за бутилку. Що тут далі? Лімончелло, кстати, вкусний, якщо стоїть десь 8, ну, за 8-10 євро, це хороший. Все остальне, якщо воно прозрачне, то не завжди можна попасти на хорошу марку. Кстати, от таке от ще марка, ще дуже вкусна. Все остальне, що тут буде пунш, це все. А, кстати, я віддаю повне почтення людям, які винайшли оцю от бутилку. Просто великий вам поклон. Якщо ви йдете десь і бачите таку бутилку, беріть зразу. На компанію 2-3 людини випиваєте і ви чувствуєте себе навіть не обманутим.